Ніч. Гори дихають тишею, повітря наповнене енергією, яка пробуджує щось первісне всередині тебе. Ти босоніж, тепло землі під ногами. Серце відгукується ритмом, ніби знає, що попереду щось більше, ніж просто досвід. Вогняна стежка перед тобою. У голові ще звучить сумнів, чи зможу я? Але всередині вже визріває відповідь. Ти робиш крок, і страхи згорають у полум'ї, залишаючи лише чисту безмежну силу. Хвилі звуку огортають тіло. Глибокі вібрації наповнюють кожну клітину, очищаючи від усього зайвого. Звуковий потік – це не просто музика, це відчуття, що ти частина великого всесвіту. Ти лежиш у шавасані, розчиняючись у йога-нідрі. Межа між сном і реальністю стирається. Усвідомлення змінюється. Там, де ще годину тому були напруга і тривога, тепер лише глибокий всеохопний спокій. Цвяхи. Ти стаєш на них, і в цей момент все зайве зникає. Є тільки ти, твоє тіло і момент тут і зараз. Відчуття, що неможливе стало можливим. Ти відпускаєш старі страхи. Ти зустрічаєшся із собою справжньою, ти повертаєш собі свою силу. Це не просто практика, це трансформація на рівні тіла, розуму і душі. Карпати – екокурорт Ізки. восьмого-дванадцятого вересня. Хочеш це прожити? Пиши вогонь у коментарях.